Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на четверг, на тринадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, чотири варіанти, чотири варіанти енергії карти дня на тринадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Я прошу вас зробити свій вибір. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Вибирайте, будь ласка, кому потрібно більше часу, ставте на паузу. А ми починаємо. Вітаю, одинички, що тут у вас? Паж кубків. <laughs> Паж кубків, кубки у нас про емоції, про дорогенькі, а паж кубків – це якийсь день натхнення. Але по карті цій це якесь, ось, бачите, ще й обмеження. Да? Може, в когось може бути якесь емоційне обмеження. Але е, е, це рибка, м, золота рибка, виконування бажанів. Да? Таке щось, що я хочу, да? Ой, щось таке, натхнення, я ж кажу, щось таке, як натхнення, щось буде подобатися вам дуже. Я хочу це, я хочу це, якесь себе любимого не обідив. <laughs> Слухайте серце. Дозвольте собі, ну, як таке якісь мріяти, ожити, таке якесь задоволення, компліменти, насолоду якусь. Дозвольте собі в цьому дні. Таке якийсь день буде. Будете дуже багато бачити таких якось приємних, і вам буде, будете дуже часто говорити: ой, як красиво, ой, як мені нравиться, ой, який закат, ой, якесь таке. Якось дуже будете багато помічати щось такого, те, що буде радувати глаз. Давайте подивимося причину. Ну, якісь, ну, я ж кажу, щось, гроші в руку, да? Ой, клас, щось, якісь такі, такі моменти центрові, главні, і ви від цього будете задоволення отримати. Дії. Дії, та ніяких днів, буде зупинення. Я не зможу сказати, що ви будете в якомусь енергії такій хаосу чи що. Ні, це буде якесь задоволення. День задоволення якогось, приємного. Е, на щось будете звертати таке е, внімання, те, що буде приносити задоволення, ви будете зупинятися. Дії не буде, ви будете якось чекати, дивитися. Знаєте. От у мене щось таке по відчуттю, як наче закати будете дивитися, таке щось буде красиве. І ітог, наберетесь енергії, да, енергії такого якогось, дуже багато буде приємних емоцій, ви такі будете якісь воодушевлені, такі, наповнені, наповните себе силою енергії. Да, відкриються якісь, як захочеться, як наче відкриються нові горизонти, як наче захочете, е, знаєте, жити захочеться якось, знаєте, Не все так погано. От якийсь такий день натхнення. Я ж кажу, такий буде день, і по відчуттю в мене таке, як спіймала цю енергію, да? Таке по відчуттю, що якесь таке, та не все так погано, все добре, якось таке, знаєте, оптимістичний навіть день, я б так сказала. Так що четверг у вас, дорогенькі мої одинички, нормальний, приємний, приємний день, так скажу. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані, не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. А що в двічок? А в двічок карта миру, гармонія. Гармонія, е, закінчення якоїсь справи, можливо, м- поїздки за кордон може бути такі, знаєте, ну, може не поїздка, а якісь вісточки за кордону, можливо, можуть бути по карті е, миру. Е, я, ви знаєте, якось, м, якийсь цикл пройдено, можливо, в когось день народження, знаєте, як закінчився один цикл, е, якось закінчилося і почалося щось нове, і ви такі задоволені. Задоволені. Давайте подивимося, з чим це пов'язано, саме оця старший аркан е, світу, да? Мир, карта миру, світу, да? Давайте подивимося, що, чим це закінчено, чим це пов'язано. Ой, чим це пов'язано? Ось дивіться, да, якась, можливо, якась таке кардинальне, якась кардинальна зміна в вашому житті, така, можливо, навіть було, я б сказала, у кого, хай не буде, хай не буде навіть трагічне, можливо, період життя, бо по башті це щось таке, як сніг на голову, да, чи вдар, удар такий серйозний, життєвий. І цьому періоду прийшов, закінчився цей період, якось пройшов і появилися нові сили. Можливо, в когось появилася нова людина, король жезлів, да, яка вам дає ці сили. І нарешті закінчився цей період, ви зрозуміли, що ви не одні. А в когось може бути, що ви зрозуміли, що життя продовжується, у вас є сила і енергія йти далі. Якийсь, ну, якийсь період, щось якесь, не знаю, можливо, у когось, я не знаю, кредит закінчився, і ви такі, фу, нарешті, знаєте, оце таке тягосне, башне, ба, башта оця, да, ваша, оця, що у вас постійно кожен місяць стукала, да, нарешті вона закінчилась, і ви починаєте жити якось по-іншому. Да. Ну, можливо, да, оце таке якесь, що довго-довго тягнулося, і нарешті воно закінчилося і того.
Да, зона комфорту. Ітог ви дев'ятка пентаклів. Ну, як я, я кажу на цю карту, рай на землі. Нарешті закінчився якийсь тяжкий період і починається якась як от, ну, видихнули, видихнули, перейшли на нове. Оце якось отак у когось буде. Закінчення якогось періоду. Я ж кажу, таке впечатлення, що кредит виплатили. І якісь такі, фу, нарешті, не буде такого. Але в кожного своє. Але якесь щось закінчиться. В когось може бути і день народження, дійсно, закінчився один цикл року і пішов інший. Да, що годовщина, сватини, крестини родини, що хочете може бути. Але це щось закінчення і початок якогось нового періоду. Але я ж кажу, може бути і за кордоном щось, може якісь новини за кордоном. Світові новини можуть бути ті, які можуть повпливати на ваше життя. Так, такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, якщо не підписані, вам подобається те, що я роблю. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі, трічки. Вітаю, що тут у вас. Дев'ятка мечів, дев'ятка мечів, не знаю, що робити. Ночами не сплю, мислі, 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 е, страхи, як же ж правильно поступити, щоб нікого не обідить. І то, і то, і то, все, якісь навязчиві ідеї, може бути панічні атаки, теж таке ніхто не відміняв. Дев'ятка мечів, мечі тривоги. Це день тривоги. Тривоги можуть бути не тільки там внутрішні, але й зовні. Для моїх підписників, ті, що живуть на території України. Але тут, знаєте, і страхи, і перебільшення. Ну, я вам хочу сказати, боротися зі страхами треба в ці страхи входити. Да? Чим більше цей страх, да, треба якось з ним. Знаєте, як ото в дитинстві боялися темряви, і так страшно не хочеться, бо там темно. А коли глаза привикають, ти приходиш в те темряву, а там не так вже й страшно, нікого там немає. Ну так, у страха глаза великі, да? Надо оце, зі страхами треба входити в ті страхи. Але це таке, то кожному своє. Я хочу сказати, що давайте подивимося, чому саме будете в оцій якомусь дні тривоги, сумнівів, переживань. Давайте подивимось. Чому? Печаль якась. Ось бачите, ну це Печаль, яка м- довго тянеться і треба зробити вибір. Дуже давня печаль може бути на протязі великого часу, може вже депресивне, яка довго тянеться, довго-довго. І вам треба почати зробити якийсь вибір, закінчити той період оцієї печалі. Пора, пора, вже треба закінчувати. Прийде, можливо, у вас осознання, що це в такому, в такому ем, страху і в тривозі досить пробувати в такий довгий час, треба щось поміняти. Ітог. Да, ви знайдете якогось, можливо, людину, підтримку, якусь союзника, або, можливо, звернетеся до якусь за допомогу, щоб е, цю тривогу свою якось убрати. Да? Можливо, таку. Почнете діяти, але вам почнуть якось, знаєте, союзник, можливо, людина, яка вас підтримає, почне вам щось казати, там, да? Давай так, давай так, витягувати вас з цієї ситуації, <clears throat> і почне дія, дія оця, знаєте, результат, що ви почнете якось разом з пропозицією. Прийде якась людина інша, да, до вас з пропозицією, і почнеться дія виходу з цього страху, з цього. В одиночку ви не справитеся. Якщо ви справляєтеся зі своєю там, такою тривожністю в одиночку, то це ні. М-м. Не вийде. Тому, мої дорогенькі трієчки, ну такий день тривоги. Можливо, дійсно якийсь такий буде неспокійний день. Я не дивлюся обстріли, тому що е, по Україні не дивлюсь, тому що я не маю морального права. Для себе я так вирішила, що я не маю морального права дивитися на обстріли в Україні, не знаходячись на території обстрілюючої, да, не знаходячись на території України. Щоб це розуміти, відчувати і правильно читати карти, для цього треба бути в цій енергії. Людина, яка не має представлення навіть, що це таке, це зробити дуже важко. Який би не був класний таролог, але відчути, насамперед відчути, спіймати, зловити в інформаційному полі оту енергетику оцієї війни і обстрілів, і жаху цього. Це треба, це треба пережити. Не зрозуміє, не зрозуміє людина, яка сама-сама крута там таролог, не зрозуміє, що він не відчуває цю енергію. І я не хочу бути ну, скажімо так, некомпетентною в даному питанні, бо я така, я, я не, некомпетентна в цьому і я не лізу туди. Є дуже багато класних тарологів, ясновидців на території України, які супер читають енергію, вміють, знають. Я дивлюся, чесно вам кажу, я дивлюся Херсонську область, бо це моє рідний, мій рідний край. І я дивлю Херсон, Херсонську область я дивлюся. Да, у мене там є знайомі, і лівий, і правий берег, і, і я подивляюся, звісно. Ну, це тільки одна область, <laughs> скажімо так. Такий мій, вибачте, що так довго, така, такий мій прогноз для третього варіанту. На, сподіваюся, ви зрозуміли, про що я маю, на що, про що я, що я мала на увазі і що я хотіла сказати. Тобто, якщо дійсно є страхи, да, от такі якісь тривожність, будьте, будь ласка, відноситесь до свої, не, до свого здоров'я, до ментального і фізичного дуже, дуже уважно. І тривоги не ігноруйте, бо такий день, ну, знаєте, хаотичний такий може бути, зляк, зляки, зляки якісь такі, дивіться. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, якщо не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі, а ми йдемо далі. Що тут у моїх дорогеньких четвірочів? Королева Пентаклів. Все додому, все до ладу. Да? Королева Пентаклів – це у нас про добробут. Королева Пентаклів – це у нас раціонально виконаний, виконаний і ресурси, е, і використані, вірні, виконані, використані і ресурси, і час. Усе, кожна хвилинка іде, веде до результату. Це у нас королева Пентаклів, це про достаток, це про турботу, про ресурси, про затишок. Таке, знаєте, жінка, яка все використовує раціонально. Все у неї в плюс. Да? Тобто не тільки жінка, і чоловіки, не знаю. Усе, що ви будете робити в цей день, в своєму житті, ви будете використовувати свою силу, свою енергію і свій час раціонально. Тобто те все буде приносити вам результат. Давайте подивимося, що це будуть за справи, що ви будете королеві Пентаклів. Дивимося.
<laughs> Коротше так, <clears throat> прийдуть до вас і почнуть вам там якісь накидувати предложення. Ви включаєте свою королеву мечів, бо в кожної людини, ви ж знаєте, в кожній людини є момент, ми, ми всі граємо в чотирьох енергіях. Зараз ми такі, тоді через хвилину інші, да, ми міняємося, енергії міняються. От вам, значить, прийдуть, щось предложать, ви такі, включаєте свою королеву мечів, тобто, а мечі – це нас розум, це нас логіка, аналіз, холодний розчот. Ви такі включили свою логіку, подумали, подумали, просчитали і такі, м-м, ну да, я, я згодний. По королю, по королю кубків ви такі, о, це мені подобається, наповнення емоційне, емоційне наповнення енергією, таку, знаєте, ну, енергія, ну, подобається, да, мені подобається. Емоції є. І ви такі, ну, карта хитрість, хитрість зразу, і ви такі події. Хитрість, а хитрість не обов'язково хитрість, це раціональний підхід. Бо у вас же ж королева пентаклів. І ви такі, раціональненько треба, треба якось використати хитро, вміло, по, е, раціонально, по королеві пентаклів. Використовуєте свої ресурси, час, можливість раціонально. І входите в короля пентаклів. Короля пентаклів, королева пентаклів, король, а король пентаклів – це про стабільність, міцний ґрунт, да, там, продуктивність, гроші. Це все пов'язано з фінансами, стабільністю якоюсь вашою. І ви, тобто, раціонально використаєте і получите результат. Оце ваш день. Але вам якийсь хтось там принесе якусь новость, якусь пропозицію. Не знаю хто. І ви так продумайте, просчитаєте, вони вам будуть говорити. Наприклад, зробити треба отак, а ви такі посидите, включивши королеву пентаклів, посиділи, посчитали, подумали. Так, як ви предлагаєте, буде затратно. А якщо отак, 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 по-хитренькому, да, зробити а отак, то буде більш так, більший доход буде більший, да, скажімо так, чи толку буде більше. І ви такі раз, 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 і переробите так, як вам потрібно. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх е, четвірочок. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!